Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що там ви, не замерзли? Бо ми трохи, знаєте, щось останні дні якось замерзли, кожен день топимо в хаті, вже все. Осінь така конкретна прийшла. Але сьогодні трошки розвиднилось. Знаєте що, думаю, що тягнути? Вийшла на город та закінчила з полуницею, бо, ну, я не скажу, що прям я так ідеально все зробила, але все-таки, знаєте, трошки порядочок навела до весни, нехай вона собі стоїть, а по весні буду дивитись, чи буду розсаджувати, бо не зробила те, що я думала. Думала, що я її розсаджу, як завжди, я рядочки отак зробила, вусика приберу, але щось не хочеться мені. Нехай вона перезимує, потім я візьму, досажу, де вимерзло, де мені не подобається, і, і буде видно. Так що трошки працюємо. Треба шланги вже прибирати, бо то ж я їх не прибирала, бо думала, буду полуницю розсаджувати. А це треба, щоб Макс їх розкрутив і скласти вже на місце. Ось шматочок полуниці, великий бур'ян повиривала, а таке щось маленьке залишилось, воно зиму простоїть, потім грабельками все це загребеться, обріжеться. Коротше, щось, щось буде. Казала вам, що на городі вже квіточок немає, а вийшла тут а три кущі є, треба їх пересадити в двір. Я щось думала, що вже геть пусто тут на городі. А все-таки три кущики залишилось, то заберу їх в двір. А зараз в мене є там такий агрегат. Якщо зараз заведеться він, то попрацюємо, бо я до нього сама не лізла. Це Макс позавчора ним трошки працював. Так що підемо зараз на перевірку. Отакий агрегат. Цей називається «Тримайте мене <laughs> семеро, не понеси мене, не занеси мене». Чого? Бо от позаду мене Макс ділянку робив. Я йому сказала, ти мені вімкни, я буду сама. Я як взяла, воно мене як потягнуло, таке щось. Я думала, так взяв і їдеш туди-сюди, ага. Якось отут не можна е, швидкість, ти наче не сильно тиснеш, а воно пре як, як дурне. Це не наші. Хоча ми колись таке хотіли придбати, але добре, що не придбали. Ні-ні-ні. Це люди просто переїжджають і у нас, поки він стоїть, але ми запитали, бо не хочеться ж під часник копати ділянку руками. Все одно там трошечки воно там взяло, не, не глибоко, але все одно <laughs> легше так, чим стояти ото раком і копати. То запитали, нам сказали, можна попробувати. Тож ми <laughs> і попробували. А це хочу все-таки, поки воно ще стоїть у нас, воно, <laughs> він, культиватор стоїть у нас, то пройтися рядочки все-таки ж легше цим. Так що зараз мене понесе, занесе. Так.
Хоч би не занесло. Так, я вже не працювала, то він тепленький, не буду чекати, але воно так трясе. Я хочу сказати, вже знаєте, трохи легше. То перший раз, як взяла, воно мене як поперло. Це вже не так, але все одно. Знаєте, для теплиці, напевно, так рядочки між полуницею, можливо. І я б думку свою змінила, що можна таке купувати. Тут, тут ось рядочки видно є. А тут повимерзало воно ще по весні, не скрізь вона була. Так що тут рядочків далі немає, то я так і йшлася, де між рядочками була полуничка, нічого страшного. Ще вон там вона є, пересадиться. Так що несу штатив відціля і трошки пройдуся. Ви знаєте, я свою думку змінила. Я трошки попрацювала і по полуниці, і там, де чиста діляночка була, то така штука. <laughs> Можна було б диркати. Я трошки не буду нагліть, не моє. Зараз треба тільки почистити, бо портулак попав. А так, в принципі, щоб щось сказати так чи ні, треба попрацювати нормально, а не так, як я перший раз взяла, воно як поперло. А тут трошки так, аж спина мокра. Зараз туди завезу та почищу та йду далі.
А я ще, знаєте, друзі, що роблю? О, ну ви вже побачили <laughs> листя, гілочки, обрізаю грушу. Я вже вам розповідала, що була у нас така старенька літня груша, і на неї ми зробили щепи. Ми, я, Марина Петрівна зробила, і все прижилося. Майже все. <clears throat> Отут я майже вже обрізала, ще там вон верхушечку треба обрізати, незручно не можу поставити, немає такої драбинки.
То що, оцю половину зараз буду обрізати. У нас тут літня груша, ну це саме дерево. Потім середня, дуже смачні. І як виявилось, тільки що зимова була. Я думала, вона не прижилася, бо я щеплювала та, що у нас там зимова є. А ні, тільки що схорумала, так що зараз буду обрізати ось цю половину.
Так, хоч би не навернутися, але знаєте що, десь уже впхнула цей секатор. Це вже все, це моя болячка, цей секатор. Ау! Ти де? Ну, добре, зараз попиляємо поки. Так, що це, щепа чи не щепа? Це, напевно, ні, не щепа, значить, пиляємо. Так. Господи. О, я це зробила. Оп. Так. Ще те, що вгору йде, треба пильнуть.